Привіт, мої дорогі іспанці! Сьогодні ми з вами будемо робити повторення і перевірку знань, які ми з вами здобули на попередніх заняттях. Я цей урок назвала «Виходимо на вулицю», тому що прийшов час взяти свої знання і іть вийти на двір, з кимось поспілкуватися. Сьогодні у нас буде завдання скласти діалог за ось таким малюсіньким зразком. Зразок ось він. La falda es roja, no es azul, тобто спідниця червона, ні, вона синя. Я вже не буду акцентувати увагу, що la falda – це спідничка, це жіночий рід. Розуміємо, що дієслово es – це дієслово бути, є, так? Es roja, no, ні, є блакитною. Варіанти для заміни. Ось може бути замість фальди, може бути maleta, валіза, можуть бути coches автомобілі, множина, і вона не підходить по роду, тут не la, це буде. Flores, квіти, множина, жіночий рід. Bolso, сумочка, це чоловічий рід, сумк, получається. Pañuelo – це хустка, чоловічий рід, і blusa – це блузка. Що нам треба зробити з вами? Дивіться, ось у нас є слова, ось у нас зразочок. Потрібно вибирати іменники жіночого роду в однині, як falda. Тут у нас підійдуть, бачите, що підійде? Я вже вам написала maleta підійде, блуза. Я? Ви просто тут її ставите, і виходить la maleta es roja, no, es azul. Ну, приміром, хай буде azul. La blusa es roja, no, es, хай там буде azul, якого року, якого, боже мій, не року, а якого кольору ви хочете. Аналогічна вправа, ну, це можна не писати, а просто написати двієчка. Знов таки, дивіться, теж манюсінький діалог. Es joven el periodista? No, no es muy joven. Журналіст молодий, дивіться, як будується. Є молодим журналіст, це хлопець, так, el. No, ні, no es muy joven. Не є дуже молодим. Зрозуміли структуру речення чи ні? Ваше завдання буде, ось, підходять іменники в однині бажано чоловічого роду, як el periodista, наприклад, vendedor, marido, padre García, señor Pérez, ось. Campesinos – селяни – це множина, тому не дуже воно тут підійде.
А тут vendedor підійде? Підійде, тому що це чоловічий рід. Сюди просто підставляєте, та й виходить. Es joven el vendedor? No, no es muy joven. Бачите, це автоматичні вправи. На відпрацювання такий тренажерчик схеми. Є якимось хтось? Ні, не є дуже якимось. Зрозуміли, навіщо це? Так, далі поясню. Marido – чоловік, в плані чоловік у шлюбі, чоловік, дружина в такому е, в плані. Mujer – це жінка, Padre Гарсія, отець Гарсія тут підійде, marido теж підійде, бо чоловічий рід однина. Soldados не підійдуть, бо множина, Monjas, монахині взагалі множина, е, жіночий рід, і señor Перес підійде. Ось ці раз, два, три, чотири слова ви можете запхати замість vendedor а, три слова виходить, і журналіста, так? Наступне, будь ласка, третє, виходить у нас. Складіть діалог за зразком. Знову таки зразок, але вже трошечки, трошечки інший. Не те вибрала, що хотіла, але Бог з ним. Дивіться. Lleva usted las maletas? Несете ви валізи? Sí, llevo las maletas. Llevo – це я. Я несу валізу. Так? Тепер дивіться. У зразку дієслово вжите у формі lleva usted. Бачите? Lleva usted – це третя особа, получається. Однини. На ви, ви звертаєтесь, повага. А ви робите щось? Відповідь так, я, це ж я, закінчення О, і дієслово у першій особі. І подивіться, у вас є слово, словосполучення tomar la habitación. Х ви не читаєте в іспанській, так? Tomar la habitación – зайняти кімнату. Hablar español – говорити іспанською. Echar de menos el sol – сумувати за сонечком. Вже сто п'ятдесят вісім разів був цей echar. Tomar asiento aquí – сісти тут, тобто взяти місце тут. Tener coche – мати машину, і ser alemán – бути німцем. Бути німцем, такі є. Як ви можете згідно цього зразка побудувати речення? Дивіться. Habla usted español, ви берете дієслово, як я вас вчила в теперішньому часі, відриваєте закінчення, а в даному випадку від hablar, у вас залишається основа habl. І ви на цей habl нанизуєте особове закінчення до usted. Це буде а. Поверніться до того уроку, де ми вчили час з презента. Зрозуміли? Вам треба подивитися, як відриваються а, інфінітиви. Закінчення інфінітива – це ar. Ми тільки першу групу дієслів вчили на ar. На er, на ir ми нічого не вчили такого. І неправильних дієслів ми, здається, теж не вчили. Відриваєте, ставите а, тому що це третя особа однини. Habla usted español? Sí, hablo español. Закінчення О, перша особа однини. Toma usted la habitación? Sí, tomo la habitación. Es usted alemán? Sí, soy alemán. Це дієслово теж у вас там є. Полистайте. Навіщо я вам пе де еф-ки ці роблю? Щоб ви могли полистати. Але тих пе де еф-ок уже валом у вас просто. Тому робіть або якийсь зошит, якщо є можливість роздрукувати куль, а якщо немає, ну, Situación немає, то й доведеться просто дивитися у наших месенджерах, та й все. Тепер ми заходимо в заперечення. Я вас минулого заняття вчила заперечним відповідям питання. Дивіться, треба відповісти «ні» на кожне питання. Не забуваємо про правильне узгодження дієслів. Не забуваємо. El viaje dura una hora? No. El viaje no dura una hora. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас я не бачу перекладу. Це дуже погано, що я не бачу перекладу, і я вимушена зараз це все дуже швидко перекладати. А, як його зробити? Дві секундочки, мої хороші. Зараз ми його зробимо. Бо я ж не можу продемонструвати ні закінчення дієслів, нічого, якщо поруч перекладу немає. Зараз, мої хороші, будемо ліпити його знизу. Цей переклад ось таким чином. От добре, що я працюю не в пі ді еф, а в Word. Бачите, так ось собі вставив, та й воно собі тут. О. Відповідно, доведеться таскатись туди-сюди. Лежи, як є, так є. El viaje dura una hora, дивіться. El viaje – це поїздка. Це він поїздка. Триває dura, тривати, і годину. А година у нас дівчинка, виходить, una hora. Відповідь ні, no. El viaje, подорож не триває. No dura una hora. Чому dura? Ну, по-перше, дієслово тривати у нас взято, це не дура, тупенький в українській мові. В італійській, до речі, це означає сухий. Ну, яка різниця, що означає, ми іспанську вчимо. Відповідно, dura, закінчення А в третій особі однини. Щойно ми робили usted, третя особа однини, закінчення А. Llega el tren? No, no llega el tren. Що це вони таке кажуть? Чи наближається потяг? Ні, ще не наближається. Ну, чекають, напевно. Llevas un... Так, що це називається? Un pañuelo en el bolso? No, no llevo un pañuelo en el bolso. Що це таке? Ти носиш хустинку в сумочці? Ні, не ношу. Носиш ти, це буде закінчення ас. А якщо я, це закінчення о. Toman asiento los soldados? No, los soldados no toman asiento. Чи сідають солдати? Ні, чомусь вони не сідають. Ну, стоять собі тихо стоять, якщо їм так треба. Toman мають місце. Це солдати, третя особа множини, закінчення ан. Зрозуміли, чому я кажу, треба презенти подивитися? Особові закінчення, які? Такі самі, як в українській мові, у нас теж є відмінки, відповідно, закінчення. Так само і тут є особи і І згідно осіб змінюється. Я роблю, ти робиш. Б'є, viaja usted a España, no, no viajo a España. Тут прийменник вже з'явився. Чи ви їдете до Іспанії? Ні, не їду. Якщо до кудись, це буде a. Знов таки viaja, viajar, так, подорожувати. Все, йдемо далі. Se apean todos, no, no se apean todos. Що за apean? Чи всі виходять? Ні, не всі виходять. Ну, може, там запитує людина, водій там, трамваю, наприклад, це кінечно, виходять всі чи ні? Ну, не всі, не знаю. Se apean, закінчення «н», тому що це всі третя особа однини. Dejáis el coche aquí? No, no dejamos el coche aquí. Що це за dejamos? Чи ви залишаєте тут машину? Ні, ми не залишаємо машину тут. Бачите, все в запереченні. Dejáis, is це ви. Aquí тут, машина це машина, це він. No, no dejamos, amos це ми. El coche aquí. Preguntan ustedes en el hotel. Бачите, знову закінчення ан, тому що це ви, третя особа множини. Тобто ви повинні розуміти, є usted, а є ustedes. Ustedes – це багато професорів перед нами, вчителів, наприклад, і ми їм кажемо супербомба, класно вас поважаємо. А є один якийсь професор чи учитель, це буде usted. Із повагою і до того, і до тих. No, не preguntamos en el hotel. Ну, схоже на це речення. Veranea usted en Málaga? No, no veraneo en Málaga. Оце відпочиваєте ви в Малазі? Ні, я не відпочиваю. Ось такі закінчення. Все, ставте пропущене слово. Ось тут одразу ми з вами будемо працювати із пропущеними словами. Вам хочеться якогось вина, сеньоріта? Мені подобається дуже. А ке, чому себе присвятив Хорхе? Є продавцем квітів. Зрозуміло дослівно, чому так? Скільки триває подорож до Барселони? В літаці половинка годинки. Гранада мені подобається дуже, нам не... Як цей же ж nos мені перекласти українською, щоб показати, що це має бути два? А в мене була, було заняття індивідуальне в четвер о дев'ятій, і ми розбирали цей a nos, a vos і е, інші корисні речі. І ми зійшлись на тому, що це просто перекладається як в даному випадку нам. А нам не подобається, а нам не подобається. Все. A nosotros, угу, nos, no nos gusta в даному випадку. Оце a nosotros, а, Як же ми його назвали? Емфатичний наголос. Це емоційне забарвлення, що типу нам не подобається, саме нам. Ось таке оце саме, саме нам. Зрозуміли, чому буде a nosotros і ще раз nos потім. Перший емфатичний – це дійсно нам. Ось така ситуація. Це особливість іспанської мови. У нас такого немає. Якщо вважати, що саме нам це наша особливість, я б не сказала, що це саме наша особливість. Іспанський a nosotros, no nos. Получається подвійне якесь звернення нам, нам. Прості твердження про транспорт. Дивіться, перекладаємо. Пароплав не маленький. Скажіть це іспанською. El barco no es pequeño. Літак маленький. El avión es pequeño. Автомобіль не маленький. El coche no es pequeño. Поїзд також не маленький. El tren tampoco. Tampoco – це також не. Es pequeño. No es pequeño не маленький, це заперечення з no. Tampoco також ні вживається при запереченнях і усі іменники el чоловічого роду. El barco, el avión, el coche, el tren. Я, я вам виписала окремо, бо це важливо. Описові речення з прикметниками і прийменниками. Дивіться, великий будинок з дуже маленьким балконом. Una casa, дівчинка, бачите, una casa grande con un balcón muy pequeño. Дуже гарна дівчина з чотирма коричневими валізами. Una chica muy guapa con cuatro maletas marrones. Село, де багато старих будинків. Un pueblo donde hay muchas casas viejas. Інше село, де багато будинків біля моря. Otro pueblo donde имеется, мається, muchas casas cerca, поруч del mar. Ще раз. Una casa grande, un balcón pequeño. Це прикметники після іменника. Ми з вами це вчили минулих занять. Це звичайна позиція в іспанській, де стоїть прикметник стосовно іменника. Maletas marrones, коричневі валізи. Marrón має форму множини marrones. Ми вчили з вами множину попередніх занять. Donde hay – це конструкція, як в англійській there is, there are. Де є hay – це мається. Cerca del mar – поруч із морем. Кількісні висловлювання. Ми теж з вами вчили кілька. Кілька дівчаток років десяти. Varias niñas de unos diez años. Близько типу. Поїздка тривалістю півгодини. Якась поїздка. Un viaje de media hora. Поїздка, що триває дві з половиною години. Якась поїздка. Un viaje que dura, яка триває dos horas y media. Сумочка з кількома монетами. Un bolso con unas monedas. Ще раз. Varias niñas – це кілька дівчаток, жіночий рід. De unos diez años – приблизно десяти років. Media hora – півгодини, dos horas y media – дві з половиною години, hora жіночого роду, тому media. Unas monedas – кілька монет, жіночий рід. Бачите, як я вам виписую ці пояснення? Дивіться, мої хороші, я дуже стараюсь, я виписую вам ці емоджики, я стараюсь виділити е, жирним, десь нежирним, е, десь сказати, який рід, е, чому, що де вваж... По п'ятдесят вісім разів я вам це поясню. Це дуже важливо, тому що ми заходимо з вами далі, не буде легше.
Ніколи не слухайте, що я дуже легко вам поясню. Легко було перші два заняття. Я дуже легко вам пояснила, ви були щасливі і думали, який же я класний. Далі ви будете думати, боже, коли це кінчиться і куди, в що я вліз. Відповідно, ви повинні знати, що далі буде веселіше, і якщо ви пропустите якусь маленьку тут ситуацію, то далі це буде великою ситуацією. Будь ласка, завчайте, повторюйте, передивляйтеся. Все в запису, пі ді еф є. Нічого я від вас не хочу, ніяких грошей, просто сидіть і вчіться. Це дуже корисна річ. Ви не сідаєте, так, це я можу виділити, бо я по ньому писала, то я в курсі справи, що тут воно є. Ви не сідаєте? No se sienta usted, а в множині no se sientan ustedes. Це те, що я розповідала про одного вчителя і про багатьох вчителів. Sienta і sientan. Від дієслова sentarse, сісти, це зворотня форма. Зворотню форму ми будемо з вами вчити. Ми легесенько її так торкнулися. Але, бачите, тут вона вже у нас потихеньку є. Ви теж говорите? Usted también habla, ustedes también hablan. Habla і hablan – це форма дієслова hablar. Говорити тільки якщо usted – це третя особа однини, закінчення буде а, а це третя особа множини, і тому закінчення буде ан. Щось довгий урок, я бачу сімнадцять хвилин, треба закруглятись. Ви ніколи не подорожуєте автомобілем? Nunca viaja usted en coche? Nunca viajan ustedes un coche? Viajar un coche – подорожувати автомобілем. Знов показую різницю між usted, ustedes. Як ви подорожуєте? Cómo viaja usted, cómo viajan ustedes. Ви будете знати, коли ви будете спілкуватися з багатьма людьми, які вжити, яке вжити дієслово з закінченням ан, і якщо хтось один перед вами буде, і ви будете знати, що до нього одного треба спілкуватися з закінченням на а, їх багато на ан, з одним на а. Ви не шкодуєте, що немає сонця? No lamenta usted que no haya sol, що немає сонця, no lamentan. Ламентувати, як в українській, так? No lamentan ustedes que no haya sol. Lamentar – шкодувати, que no haya sol, що немає сонця. Ну, субхунтив, звикайте, ми будемо теж з вами вчити. І переклади пішли. Я завжди сідаю біля сеньорити Порес. Siempre завжди себе саджаю поруч із сеньорою Порес. Ти часто говориш про доктора Кастро. Ти hablas a menudo del doctor Castro. Del – це злиття D плюс L, a menudo часто. Запам'ятовуйте. Сільські поліцейські носять чорні капелюхи. Los policías rurales. Сільські, іменник і прикметник, дивіться, де стоять, носять сомбреро чорні. В аеропорту ми запитуємо про внутрішні рейси. В аеропорту preguntamos, закінчення amos – це ми, por los vuelos nacionales, vuelos, господі, vuelos nacionales – це внутрішні рейси. Чому ви не зупиняєте автомобіль тут? Por qué? Чому? Знак питання перевернутий на початку. No detiene usted el coche aquí. Не зупиняєте. No Tiene, ви, закінчення е, це будемо вчити, дуже скоро звикайте. Хто продає тут проїзні квитки? Quién vende los billetes aquí? Billetes квитки, можна також boletos в Латинській Америці. І на цьому все. Я запаковую вам в... Я роблю, боже, зберегти. Так, складіть діалог за зразком. Я напишу, що це вправи. Зберігаю в P D F. І зараз я вам порозкидаю по чатам. Робочий стіл зберегти. Треба завчити і передивитися кілька разів. Домовилися? Великі уроки вже пішли. Ну, я хочу, щоб було так, як треба. Початковий рівень базовий, він завжди такий, він дуже потужний, дуже сильний. А потім уже можна гратися більш-менш, але там теж ігри будуть дуже веселі. Ну, це мова, нічого не зробиш.